П'ять з половиною років ув'язнення за смерть шістнадцятьох людей. Чернігівський районний суд саме так покарав водія, з вини якого автобус з російськими прочанами потрапив в аварію. Трагічна Д Т П сталася рано вранці сьомого липня на київській трасі неподалік від Чернігова. З дороги машина з'їхала в кювет, в результаті чого чотирнадцять осіб загинуло на місці та іще двоє в лікарні. В ході слідства шофер зізнався, що заснув за кермом. Сторона державного обвинувачення просила за такий злочин присудити громадянину Росії Володимиру Кремкову десять років позбавлення волі. Вироком суду в прокуратурі здивовані.
Кремкова Владимира Геннадьевича признать виновным в совершении преступления, предусмотренного частью третьей статьи двести восемьдесят шестой Уголовного кодекса Украины, и назначить ему наказание в виде пяти лет шести, шести месяцев лишения свободы с лишением права управления транспортными, транспортными средствами на два года.
Враховуючи наслідки, що настали внаслідок Д Т П, тяжкість вчиненого злочину та особу засудженого, вважаю, що та міра покарання, яку визначив суд першої інстанції, є занадто м'якою, і на вирок суду буде подана апеляція.
Окрім цього, претензії до кермувальника мають ще й чернігівські лікарі, які безкоштовно надавали допомогу потерпілим. Оскільки вина підсудного доведена, українські медики мають намір позиватися до нього з вимогами компенсувати затрати за лікування учасників аварії.